Вітаю вас, друзі та гості каналу «Йога з Натік». Мене звати Наталя, і сьогодні ми будемо працювати над розкриттям сердечної чакри. Вона знаходиться посередині грудей між шістьма іншими чакрами і відповідає за гармонійні відносини з собою та з оточуючими, щоб ми могли проявляти любов, турботу, вірність, ніжність як для себе, так і до інших. Давайте сядемо зручно, прикриємо очі. Наша спинка рівна. І робимо повільний глибокий вдих і плавний видих. Вдих, направляємо повітря униз живота. І видих. Вдих і видих. Давайте долоні положимо собі на серце і відчуємо своє серцебиття. Продовжуємо дихати повільно і глибоко. Знайдіть зв'язок з собою, своїм я. Не думаємо про завтра, не думаємо про вчора. Будемо тут і зараз на килимку слухати своє дихання. Дуже добре. Можемо опустити руки, відкрити очі. І зараз перейдемо до основного комплексу. Пам'ятайте про те, якщо ви бачите, що в даний момент вам важко виконувати ту чи іншу асану, ви завжди її можете спростити або пропустити до моменту, поки ваше тіло не буде готове до неї. Давайте переходимо на четвереньки. Наші долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих, прогинаємось в спинці.
Видих, округляємо спинку, підборіддя підтягуємо до грудей. Вдих, прогин, погляд вгору, видих, підборіддя до грудей. Вдих, прогин, видих, округлили спинку. Вдих, прогин і видих, округлили спинку. Вдих, прогин, затрималися, дихаємо, повітря не затримуємо. Видих, нейтральне положення, робимо вдих і з видихом округлили спинку, дихаємо, затримались і дихаємо. Добре, нейтральне положення. Наші пальчики рук тягнемо, тягнуться вперед і грудну клітку опускаємо донизу. Таз і коліна залишаються на одній лінії. І як вам комфортно, поставимо або чоло, або підборіддя до підлоги. Відчуємо розкриття нашої грудної клітки. Дихаємо. Плавно перекотимося на передпліччя і таз положимо на підлогу, позу сфінкса, плечі вниз, маківка потягнулася до стелі, підборіддя паралельно килимку. Дихаємо. Долоньки поставимо під плечима, відштовхнемося і перейдемо в позу собака мордою донизу. Колінка наші трішки призгинаємо. Можемо згинати ніжку, то праву, то ліву. Таке приємне витягнення по всьому тілі.
Покрокуємо на місці, порухаємо стегнами і підходимо вперед до рук. Нахил вниз. І з наступним вдихом плавно з круглою спинкою піднімаємося. Витягуємо руки вгору і злегка подаємо руки назад, таз подаємо вперед, наш копчик направлений вниз. Дихаємо, штовхаємо грудну клітку вперед. І з видихом руки до грудей. Опустили руки. Відводимо ліву ножку назад. Тазові кісточки дивляться вперед. Так, робимо вдих, витягуємо руки вгору. З видихом згинаємо руки в ліктях у формі кактуса і згинаємо передню ніжку. Вдих, руки витягуються вгору, видих, згинаємо руки і ніжку. В динаміці вдих, видих. Штовхаємо грудну клітку вперед з видихом. Вдих, видих, вдих, видих, затрималися. Дихаємо. Вдих, витягнули руки вгору і опустили на килимок. Відводимо ніжку передню назад, собака мордою донизу. Коліна, груди, підборіддя торкаємо до килимка і плавно перекочуємося в бебі-кобру. Відштовхнулися долонями і собака мордою донизу. Підходимо вперед до рук, складка. І вдих, акуратно піднімаємось вгору. Піднімаємо руки вгору, відводимо назад. Грудну клітку штовхаємо вперед, відкриваємо своє серце. Сідниці підтягнуті, животик підтягнутий.
З видихом руки до грудей. Відводимо праву ножку назад. Тазові кісточки дивляться вперед, вдих, руки витягнули вгору. З видихом руки у кактус, згинаємо передню ніжку. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, дуже гарно. Штовхаємо грудну клітку вперед, зводимо лопатки назад. Дуже добре. І затрималися. Дихаємо. Вдих, витягнули руки, опустили на килимок і перейшли в собаку мордою донизу. Опускаємо коліна, грудну клітку, підборіддя до килимка і повністю опускаємо таз, відриваємо руки від підлоги. Плечі відводимо від плече, від вух, дихаємо. Молодці, опускаємо долоні, відштовхуємося від підлоги і перейшли в собаку мордою донизу. Підходимо вперед до рук, присідаємо і сідаємо повністю. Зараз зробимо позу перевернутого стола. Наші долоні під плечима, пальчики дивляться вперед на п'ятки, стопи міцно втиснуті в підлогу. Робимо вдих і з видихом піднімаємо таз вгору. Вдих, опустились, а видих підняли. Вдих, опустили таз, видих підняли, затримались. Ні, давайте опустимо. І тепер піднімемо і затримаємось. Повітря не затримаємо, самі дихаємо.
Тримаємо, молодці, ще трішки. І акуратно опускаємо, без різких рухів, дуже прошу. Добре. Тепер повністю лягаємо, спинку опускаємо на підлогу. Наші стопи і коліна на одній лінії, тобто п'ятки під колінами. Робимо вдих і з видихом піднімаємо таз, руки відводимо назад. Вдих, опустили руки, опустили таз. Видих, підняли. Опустили і підняли. Опустили, підняли, опустили, підняли, затрималися. Три, два, один, опустили. Зараз робимо позу моста. Наші долоні поставимо на лінії вух, пальчики дивляться на п'ятки, так як в попередній позі. І вдих, з видихом відштовхуємося і піднімаємо наше тіло вгору. Якщо ви відчуваєте, що вам поки що недоступно, пропустіть цю вправу або зробіть попередню, яку ми робили. Дихаємо. Акуратно згинаємо коліна, лікті і плавно, без різких рухів, опускаємось на підлогу. Колінка піднімемо до грудей. Так. Акуратно опустимо коліна, повернемося на бік і плавно піднімемося. Сідаємо зручно. Вдих, витягнулись вгору, видих, скрутка в ліву сторону. Дивимося через ліве плече назад. Вдих, повернулись в центр, видих, скрутки в праву сторону. Вдих, повернулись в центр, видих, скрутка в ліву сторону. Вдих в центр, видих, скрутка в праву сторону.
Вдих, повертаємося в центр. І видих, опустили руки. Зараз наші пальці рук переплетемо взаді за спиною. Якщо не виходить, можемо взяти долонями за протилежні лікті. Спинка наша рівна. І грудну клітку штовхаємо вперед. В спинці не прогинаємося сильно, пупок підтягуємо до хребта. Відчуємо, як розкривається наше серце. Дихаємо. Розплітаємо наші пальці і сядемо зручно, досить зручно, тому що ми зараз будемо робити дихальну вправу, яка допоможе ще більше відкрити наше серце. Робимо вдих, руки до грудей. З видихом відводимо руки назад, відкриваємо грудну клітку. Вдих, руки до грудей, видих, руки назад. Вдих до грудей, видих назад. Робимо в своєму темпі. І кожний раз все швидший і швидший ритм. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Швидше. Ще хвилина. Помаленьку. Можемо призупинятись не різко, а поступово.
І повністю призупиняємося. Можуть очі бути закриті. Руки поставимо на коліна, долонями догори і поспостерігаємо за нашим тілом. Це була сильна дихальна практика. Подивіться, що змінилося. Серце стало відкрите, розум тихий. Можливо, ви відчуєте, як у ваших грудях світить яскраве сонечко. Це сонце освітлює все ваше тіло, промінці його освітлюють ваш килимок, вашу кімнату, ваш будинок. Відчуйте велике яскраве сонце у ваших грудях, яке освітлює все ваше місто, всю країну, всю планету. Відчуйте, що ви готові ділитися зі своєю любов'ю, ділитися з цим світлом, і ви готові отримувати його.
Плавно, не відкриваючи очі, лягаємо повністю на килимок і перейдемо в шавасану, позу відпочинку. Відчуємо, як розслабляються наші пальчики на ногах, пальчики на руках, розслаблені наші сідниці, животик, розслаблені плечі, розслаблені м'язи обличчя, чоло, губи. Дозвольте собі розслабитися, відпустити всю напругу у тілі, напругу в думках. Можете перебувати в цій асані стільки, скільки вважаєте за потрібне. Я акуратно обертаюся на бік і сідаю зручно, витягую руки вгору і до грудей. Дякую вам, що займалися зі мною. Намасте. Зустрінемося у наступних відео.